Вітаю глядачів нашого каналу. Час підсумувати головні події дня. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Небезпечна знахідка у селі Конюхів. Майстри, які проводили ремонтні роботи, на даху церкви виявили артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Він був розташований у комині храму. Після такої знахідки робітники викликали надзвичайників.
На місце події виїхала оперативна група наша. Прибувши туди, було встановлено, що цей, цей предмет виявився сімдесятишестиміліметровий снаряд Великої Вітчизняної війни. Він знаходився у перекритті дерев'яному. Ще за війни він туди потрапив і під час проведення зараз ремонтних робіт його було виявлено. Було подано заявку начальнику третього регіонального центру швидкого реагування оперативно-рятувальної служби Ем Ен Ес України в місті Дрогобич. На місце події приїхали піротехніки, даний снаряд вилучено та знешкоджено.
Через таку надзвичайну подію у селі відмінили урочисту лінійку з нагоди першого вересня. Перший дзвінок для школярів пролунав у понеділок. Наразі реставраційні роботи над храмом тривають. До слова, столітня церква Івана Золотоустого виконана у бароковому стилі за проектом архітектора Василя Нагірного. Крадіжка у церкві, точніше на території будівництва храму святих Володимира і Ольги. Невідомі вкрали інструменти. Хто саме зазіхнув на парафіяльне майно, спробувала з'ясувати Марічка Тиводар.
Великої шкоди зазнали парафіяни міста Стрия. У неділю вночі невідомі обікрали будівельний вагончик, забрали інструменти, які використовували для будівництва храму святих рівноапостольних Володимира та Ольги. За словами священника, хоч це і не культові, але парафіяльні речі, гроші на які збирала вся громада. Крадіжку виявили у вівторок, коли працівники прийшли на роботу. Наразі будівництво вимушено призупинили.
Приблизна сума, там ми подали всі документи в міліцію, ну, я думаю, так тисяч десять-п'ятнадцять десь сума буде тих інструментів. Трохи багато, я складно зараз ці всі інструменти наново придбати, щоб продовжувати роботу.
Парафіяни сподіваються, що зловмисників знайдуть. За цим фактом працівники Стрийського міського відділу міліції проводять перевірку.
Вирішується питання про порушення кримінальної справи за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Зведення храму триває вже десять років. Зараз майстри проводять внутрішні роботи. Остаточну дату завершення будівництва наразі назвати важко.
Та ми таких планів собі не ставимо, просто працюємо, стараємося максимум зробити роботи, використати як більш ефективніше ті засоби, які маємо. Ну, я думаю, що ще кілька років треба будувати. Так, боюся казати там три чи чотири чи п'ять, а будемо старатися скоріше це зробити.
Марічка Тиводар, Руслан Леськів, Тарас Семигаленко. Стрийські новини.
Новий навчальний рік, нова шкільна програма. Відтепер діти у віці шести-семи років переводитимуть години в доби, дециметри у метри і сантиметри, знатимуть, що таке крива лінія, ромб, куб і циліндр. Якщо раніше від першокласника вимагали зуміти рахувати до десяти, то цього року дитина має рахувати до ста. Як ставляться до нової шкільної програми вчителі, а особливо батьки, і чи не заскладна програма для першокласників, з'ясовувала Галина Маринович.
У першокласників цього року нова шкільна програма. Відтепер учні будуть рахувати до ста і вивчатимуть основи геометрії. В українських школах введено нові стандарти освіти. Змін зазнали майже всі предмети. З першого класу будуть вчити іноземну мову, а з другого – інформатику. Замість звичайних книг будуть використовувати електронні, а на кожному занятті робитимуть дві паузи на зарядку. Думки батьків розділилися. Одні вважають, що їхні діти знатимуть більше, інші скаржаться на брак вільного часу і надмірне навантаження у школі.
Вони ще не розвиті, та й добре запам'ятають, добре, та й добре будуть вчитися.
Наші дітки розумні, старанні, вони зі всім справляться.
Це додаткове навантаження і на психіку, і тим більше діти такого віку, вони дуже відповідальні. Вони кожну таку маленьку поразку сприймають дуже гостро.
За словами психолога одинадцятої школи Ірини Тищенко, в будь-якому випадку діти повинні адаптуватися до нового періоду у житті.
Важко висловитися і спрогнозувати, як вони будуть впливати на першокласників, оскільки це треба все моніторити і бачити, як відбувається процес, оскільки на першокласників покладена така місія, як адаптація і вміння навчитися спілкуватися в колективі.
Як вплине реформа освіти на українських школярів та чи приживеться нова програма, стане відомо в кінці навчального року. Галина Маринович, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Майже сімсот учнів цьогоріч сіли за парти Стрийського професійно-технічного училища номер вісім. Найпопулярнішими тут обрали професії адміністратора, коваля ручного кування та електрогазозварювальника. В перший день навчання тут також провели урок на патріотичну тематику. Як саме це відбувалось, дивіться далі.
Перший дзвінок пролунав не лише для школярів, а й для студентів.
У вищому професійному училищі номер вісім перший урок провели на патріотичну тему. Для студентів першого курсу провели урок пам'яті Української повстанської армії. Основна мета лекції – повторити та поглибити знання з історії України. Організувала заняття для студентів директор із навчально-виховної роботи Любов Чопик. Вона провела паралелі між молодими бійцями повстанської армії і їхніми сучасними однолітками.
І історія нам каже, вони не хотіли нагород. Ніде ви ні на одній фотографії не побачите повстанця, який би на собі, на своєму кителі мав відзнаку нагороди. Не було в них нагород.
Профорієнтаційну роботу провели для ознайомлення з історією України. За задумом викладачів, лекція на патріотичну тему повинна пробудити в молодого українця бажання відстоювати громадську думку щодо української мови, державності, свідомості минулого, теперішнього і майбутнього.
Нагородою для кожного із них була воля і незалежність його землі, його народу, його самого, його мови і культури.
Марічка Тиводар, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І на кінець випуску цікаве повідомлення. У бібліотеку Чикаго повернули роман Оскара Вайлда «Портрет Доріана Грея», який було взято в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Книгу принесла Харлін Хоффман, виявивши роман у домашній бібліотеці. Жінка розповіла, що побачила в книзі штамп громадської бібліотеки і вирішила повернути роман. Коли американка дізналася, що бібліотека оголосила тритижневу амністію на книги не здані вчасно, вона відразу принесла портрет Доріана Грея, який сімдесят вісім років тому взяла її мама. Якби Віжен здала роман Вайлда не під час книжкової амністії, їй довелось б заплатити за книгу штраф у розмірі шість тисяч доларів. Попередню амністію у Чикагській бібліотеці проводили близько двадцяти років тому. Тоді повернули сімдесят сім тисяч книг. На сьогодні у мене все. Та коротко про день, що минає. Я дякую, що ви разом з нами. Зустрінемось завтра у цій же порі. Щасти!
Якщо вас обговорюють, значить ви ще комусь цікаві. Поговоримо про те, що цікавить всіх і завжди, про спорт в ефірі нашого каналу. В студії Олег Филик вітає. Україна заохочує паралімпійців рекордними сумами. Українці на Паралімпіаді в Лондоні можуть стати найбільш високооплачуваними спортсменами ігор. Про це повідомляє чемпіон із посиланням на британський ЗМІ. Так, у разі отримання золота український уряд пообіцяв збірній з футболу заплатити мільйон британських фунтів, що становить рекордну суму для однієї команди за одну паралімпіаду, повідомляє The Telegraph. Водночас Телеграф відзначає, що британські спортсмени на Паралімпійських іграх можуть отримати більше тридцяти тисяч фунтів і шістдесят тисяч від комерційних спонсорів.
Олімпійський стадіон протікає, залило ві ай пі-зону та роздягальні. Найвеличніша споруда Євро двадцять дванадцять Олімпійський стадіон виявилася дірявою. На спортивній арені, на яку витратили чотири з половиною мільярди гривень, протікає гідроізоляція. Найбільше дісталося ві ай пі-зоні. Одразу ж після відкриття арени тут почало заливати ложу для високих гостей. Прохід для команд та роздягальню футболістів. У приміщеннях розлилося болото, а стіни та стеля тішать око неприємним жовтим кольором. Як повідомив виконувач обов'язків директора Олімпійського Андрій Герц, у халатності винен генпідрядник, державна компанія «Київміськбуд». Шовковський завершив кар'єру у збірній України. тридцятисемирічний воротар київського «Динамо» Олександр Шовковський більше не виступатиме за збірну України. Про це на прес-конференції у Києві заявив головний тренер української національної команди Олег Блохін. Шовковський захищав кольори національної команди України з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. За цей час провів в її складі дев'яносто два матчі і пропустив сімдесят шість м'ячів. Найвище досягнення Олександра Шовковського зі збірної України – участь в одній четвертій фіналу чемпіонату світу з футболу у Німеччині. Нагадаю, раніше кар'єру у збірній України завершив форвард Андрій Воронін. Титул чемпіона дабл ю бі о може опинитися в руках ще одного українського боксера. В'ячеслав Узілков наступний поєдинок проведе проти чемпіона Всесвітньої боксерської організації в напівважкій вазі Нейта Клеверлі. Бій відбудеться двадцять сьомого жовтня на Моторпойнт Арена в Кардіфі. Нагадаю, двадцять першого липня в Одеському палаці спорту В'ячеслав переміг швейцарця з алжирським корінням Мохамеда Басамбека в наполегливому протистоянні і завоював пояс інтерконтинентального чемпіона дабл ю бі о в напівважкій вазі. Збірна України з футболу провела День відкритих дверей. Напередодні старту у відборі до фінальної частини чемпіонату світу двадцять чотирнадцять головний тренер збірної України Олег Блохін провів традиційну зустріч з журналістами під час Дня відкритих дверей на базі в Конча-Заспі. Про це повідомляє прес-служба Федерації футболу України. Символічним був той факт, що особисто побажати успіху нашій команді прийшов новообраний президент Федерації футболу Анатолій Коньков, який зустрівся з футболістами та тренерським штабом збірної. Очільник федерації пообіцяв, що для національної команди будуть створені ідеальні умови та закликав футболістів зберігати дружню атмосферу всередині колективу. Він зазначив, що наразі основна мета – вихід у фінальну частину чемпіонату світу двадцять чотирнадцять. І він сподівається, що футболісти докладуть максимум зусиль для виконання поставленої мети. І на цій новині прощаюся з вами до завтра. Дякую за перегляд. Пам'ятаємо, життя треба прожити так, щоб депресія була у інших. Чого і вам зичу. Шануйтеся.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, невеличкий дощ протягом доби. Вологість повітря сімдесят один відсоток, температура повітря вночі шістнадцять градусів із позначкою плюс, вдень двадцять вище нуля. Вітер південно-східний два-п'ять метрів за секунду.